Прогулянка в старе місто. Може, колись, колись розбагатію. Прям так в віконцях. Золото, брильянти. Так, а що це? Хто це стоїть? Цигіль, цигіль, алюлю, п'ятдесят відсотків. Прогулянка в старе місто. Друга частина. Старе місто города Будва, це Чорногорія. Буду всім дуже вдячна за коментарі та вподобайки і за підписку на канал. Тож ми вже біля, біля старого міста Будви. Я не буду розповідати історичні дані про місто. Я думаю, це можна загуглити і почитати. Тож ми просто з вами пройдемося і погуляємо. Візитівочка Будви, старого міста. Цей великий дзвоник. Так, а це якір. Так, ну а це вам вже не просто яхти, а дуже дорогенькі яхти. Чи можна їх знімати, не знаю. Щоб мені зараз не прилетіло. Ну, я хоч поруч пройдусь. Може, колись, колись розбагатію. Буду, ну, хоча б кататися на яхтах. Мати вряд чи буду. А там хто його знає. І попливу в дальні далі. Так, не знаю, куди я зараз піду. Мабуть, зайду в старе місто саме. Кафе мене не цікавлять. Тож, мабуть, ось тут зайду. Головне не загубитися. <laughs> Ну, я думаю, не загублюсь. Людей багато ходить. Якось вийду.
Тут дуже вулички такі вузенькі. Не знаю, кому як, мені не завжди комфортно, коли так дуже узко. Я люблю простір, але подивитися ж треба. Так, тут є багато магазинчиків з сувенірами. Я, мабуть, заходити не буду, може, хіба що в деякі. Але є дуже симпатичні. Так. Прям так в віконцях. <laughs> Золото, брильянти. Сувенірчики. По п'ятнадцять євро бачу сумки з котиками. А куди я буду йти? Прямо? Чи куди? <laughs> Чи куди мені йти? Запам'ятати треба, де я зайшла. Так, ну взуття точно мене не цікавить, хоча дуже симпатичні оці шльопанці. Кафешки. Так. До речі, я бачила, що десь тут можна придбати піцу кусочками. Так, це теж сувенірна лавка до двадцяти чотирьох працює з десятої. О, а це котик спить біля Буди. Та ось така ще тут краса є. Ціни, я думаю, різні, але не маленькі. Навіть, чесно кажучи, страшно заходити, бо будуть дуже ціни лякати. А ось, дивіться, по п'ять євро. Ось таке. Камінці. Так, а що це? Хто це стоїть? Цигіль, цигіль, алюлю, п'ятдесят відсотків. Знижечка. Так. Обручки різні. Якісь дворики такі цікаві на замочки. Заглянемо?
Ось так. Щось я від свого колективу відірвалася, йду сама, блукаю тут. Гаряча шоколад, кому треба. Ну, тут можна посидіти, каву попити, хот-дог з'їсти. Щось мені здається, я не так гуляла. Вже не знаю, як звідси вийти. Добрий день. Ой, заглянути. По два п'ятдесят сувеніри. Ось такі. Будва. Це я не знаю скільки. Ось тут написано два п'ятдесят. Тут брелочки, магнітики по три п'ятдесят. Так, а ще дивіться, який посуд. Краса яка. Ціну я не бачу, мабуть, або перевертати треба. Ось, двадцять. З моїми руками. двадцять. Нагадує мені Грецію, Туреччину. Два в одному. Так, ну музика гучно звучить, можуть мене заблокувати. О, сумочки які красиві. п'ятнадцять євро. Можна придбати рюкзачок за сорок. Кепочки, шапочки, капітанські шапочки. Монтенегро ось така ще. Прикольно. Так, ну а тут сувенірчики, магніти по два п'ятдесят. Є ще гаманці, ось такі різні косметички, футляри для окулярів. І все так, вісім євро ось такий коштує. Ну, дуже такий різнокольоровий, яскравий. Симпатичні. В принципі, на подаруночок можна брати. А я, забігаючи наперед, скажу, що я в цьому році нічого не купляла нікому. Так, а на згадку мені буде хіба що це відео. Так, рушнички по п'ятнадцять. Ось такі скляночки, стопочки, <laughs> оригінальні такі кепочки. Так, по дванадцять євро і вище. Ось такі тарілочки по вісімнадцять. Ну, різна ціна залежить від розміру.
Ну, як і зазвичай, в таких крамницях ось такі сувенірчики, які будуть нагадувати про відпочинок в Чорногорії, Монтенегро, Будва. Ось по шість. Ну, в принципі, я ж кажу, ціни тут майже в усіх магазинах більш-менш схожі. Можуть відрізнятися, але не так, щоб в два рази. Так що можна купляти, якщо треба. Ну, такі симпатичні тарілочки ось за сімнадцять. Підставочки під гаряче, попільнички, ось такі кружечки, пляшечки, ну, красиві. Красиві, тут що я можу сказати. Так, а я вже вийшла. І іду далі. Ось такий набір тут, хто зголоднів, може скушати. І по шість, по сім. А набірчик от з картоплею три і п'ять картопля. три і п'ять євро. Чікен. Так, з ку-, з курятинкою. Ну, тут багато де столики стоять, кафешечки різні, великі, невеликі. Ну, я намагаюся йти там, де менше людей. І намагаюся так, щоб вони менше потрапляли на камеру. Бо, може, не всім подобається, коли їх знімають. Ну, людей насправді дуже багато. Так, вийшла ось тут якась башня, годинник. А зараз ще пройдусь далі. А тут так водичка гарна біжить. Є фонтанчик такий малесенький, ось який кактус огромезний. Ну, спека на дворі дуже така, дуже важка. Хочеться водичку і в тіньочок. Так, дивіться, яка краса тут. Є і квіточки, і рослини різні. Тут поруч храм стоїть і цитадель. Вход в цитадель платний. А я зараз піду, знайду, де смотрова площадка, оглядовий майданчик. Так, оглядовий майданчик, він тут поруч, а біля ось цієї церкви. Я заходити всередину не буду цього разу. Сподіваюсь, я ще повернуся в Чорногорію, в Будву.
Заходити не буду. Ой, а тут дуже багато людей <laughs> на цьому майданчику. Всі фотографуються, знімають. Ось така краса тут відкривається, але вітер. Тому я е, звук вимкнула і зараз озвучую окремо. Ось дивіться, яка краса. Ой, ну тут і прохолодно трохи, хоч вітерець є. Тож я помилувалася, подивилася і зараз іду далі. Так що, якщо ви гуляєте теж по старому місту Будви, не пропустіть цю, оглядовий, цей оглядовий майданчик. Так, все, не буду заважати іншим фотографуватися. Ще вам покажу, який тут вид на всі боки. Ось тут храм він діючий, церква точніше. Так, ну красиво. Ну, а з правого боку ви бачите тут цитадель, є музей, бібліотека, ну і туди теж люди йдуть, бо там теж можна походити, подивитися, познімати. Ну, я цей раз не піду. Вход там платний буде, скільки не скажу. Я йду ось туди далі, там теж є оглядовий майданчик. Ми сюди ввечері приходили з дівчатами, тут дуже красиво так. Ну, а зараз я днем вирішила показати вам, який звідси відкривається чудовий вид. Пейзаж Чорногорії, краєвиди, яка водичка красива. Це Адріатичне море. Ну, воно не таке тепле, як Середземне. Ну, теж, в принципі, непогане. Так, ну, види тут десять із десяти. Хоча ні, забігаючи наперед, я бачила і краще, тож хай буде дев'ять із десяти. А відео, які будуть десять із десяти, мабуть, я зроблю, коли буду вам відео з екскурсії показувати. Це з Которської затоки. Которий Перест, там відео взагалі на десять, а може на одинадцять. Так, ну що, спекотно.
Ну, люди є. Не лякає їх жара, як і мене. Тож познімала і вам, і собі на згадку. Ось ці красиві, красиві види. Ой, тут взагалі класно, я б ще приїхала. Хіба що, ну, трохи жарко, а так дуже красиво. Тож я зараз відпочину і йду далі. От самі оці вулиці, вулиці мені не дуже подобаються. Ну, звісно, цікаво походити, але ось так, коли нікого немає. Так, хто зголоднів, знову піца. Тут вона на кожному теж кроці. Ціну я покажу вам, по три п'ятдесят є. Ну, по три, по чотири, по п'ять. Різна. Ну, взагалі ось по три п'ятдесят, по чотири. Такий стандарт. Так що проголодалися, зупинилися, поїли і пішли далі. Ось дивіться, скільки людей.
Так, нарешті я на виході, бо тут дуже багато людей. Я хочу вийти з цього старого міста. Боже, мені некомфортно було. Занадто, занадто. Та ну, краще на морі, <laughs> чим ходити цими вулицями дуже вузькими. Краще на морі. Я бігу на море. Може, ще встигну скупнутися. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. За коментарі дякую та за вподобайки. А також за підписку на канал. Залишайтесь зі мною. Всім пока!